Друзі, всім привіт! З вами AutoPoint. У нас з'являється ось такий RAV чотири у червоному кольорі на противотуманних фарах та на лінзованій оптиці. У нас оригінальні диски. Тут у нас стоїть газик, допомога при спуску, переключання режим спорт. Такий шикарний руль на ліпісточках, мультикермо. У нас тут управління магнітолою, голосове управління. Маємо також автосвітло та автодощ. Пробіг у цій машині сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Коробочка у нас автомат, підігріви. Тут у нас знаходиться клімат і контроль. Ось така магнітола на Android, дуже шикарно. Також у нас мультимедіа працює по Wi-Fi з інтернетом. Маємо скло ще з автозатемненням. Позаду місця у нас достатньо, у нас текстильний салон, а також склопідіймачі. Місця доволі багато. Маємо підлокітник з підстаканником позаду. Та ось такий шикарний диван. Позаду у нас ось так відкриваються двері. Доволі місткий багажник, шторочку маємо, щоб заховати свої речі. Тут у нас прячеться від нас, ховається газовий такий великий балон, фаркоп з розеткою. Так що, друзі, хто цінує японську якість та надійність, запрошуємо вас в AutoPoint, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка, щоб подивитися це шикарне авто Toyota RAV чотири.
AutoPoint. Придбай якісне авто.